Вітаю вас, шановні глядачі. Прислав один із підписників на загострення три своїх бритви. Одну я реставрував Puma 1938 року модель і відправив йому, а дві він попросив загострити, що треба зробити, і виставити на продаж. Ось вони лежать перед вами. А також два своїх каменя. Це камені без гучних назв, зате роботяги. Ми роздивимося їх роботу по заточці ножів і бритв клинкових. Бритву будемо Gold Dollar заточувати, стандарт. І оглянемо ці бритви. Оця бритва має пошкодження оправи, вона лопнула, була і склеєна клеєм. Ну, на мій погляд, склеєна міцно. Сліди клея залишились, видно, він трошки потік такими плямками. А можливо, це роки експлуатації. А бритва дуже рідкісна, принаймні мені це вперше така трапилась. Зараз я включу макро і ви глянете назву самі. Тут і слово Хербер, Гербер написано, і Брюссель. На виставці в Брюсселі, мабуть, вона отримала якийсь там приз. Ось така тут назва її. Слово Гербер ховається остання буква аж в оправі. А тут такий чолов'яга з бородою роздвоєною зображений. Так що клинок тут дуже специфічний. Вузенька, спеціально, мабуть, зроблена для барберів так званих, щоб бороди там, бакенбарди підрівнювати і такі інші всякі чоловічі принади волосяні. Сталь чудова на ній. Загострив я її без ізоляційної стрічки взагалі. І вона прям стійкість у неї, і гострота шикарна. Подивимось в мікроскоп. Це бритва, скоріш всього, що китайського виробництва. Хоча написано Made in Japan. Іерогліфи, ну, бачимо, як воно все написано тут. І тут якийсь на ерлі іерогліф. Сталь на ній також досить гарна. Зроблена вона так в стилі масивному, дистанційні шайби товстелезні, товсті плашки дерев'яні, якогось червоного дерева, тут якась алюмінієва пендюрка. Ці обидві бритви загострені і поправлені, їх можна брати зразу і використовувати. Зараз огляну мікроскоп і ту, і ту, і я переріжу волосину, щоб побачили ви, що вони загострені належним станом.
Дуже легко відсікає волосину. В обох напрямах. І з одного боку, і з іншого. Звісно, що голитись такою вузькою бритвою треба акуратно, особливо декілька перших разів, там разів 4-5. Тому що чим вужча бритва, тим більша в неї схильність при неакуратному рухі під більшим кутом вткнуться в шкіру. Тому акуратно треба розуміти, що це за бритва, вона вузенька, тоненька, легенька. Якщо ви звикли, наприклад, до таких рішень широких, масивних і крупних, то з такою бритвою треба буде акуратно, не поспішаючи. А то також ріже сталь, я ж кажу, на її гарна. Така, як десь бритви Титан, такої категорії цінової, там 2-3 тисячі гривень, от таку сталь мають. Вони китайського виробництва, скоріш всього, ну, звісно, китайського. Але виконані сталі непогані. І геометрія в неї на диво досить рівна була. Майже не довелось вирівнювати. Прибрав я сліди заводської заточки доволі грубої і заново все зробив. Стружка стругалась трошки воно з волосини. І ще стругалась одна. Ну, гостра бритва і сталь гарна, повторюсь. Ну і глянув в мікроскоп, як вони виглядають. Це бритва та, що з дерев'яною ручкою, масивна, з ієрогліфами. Пилинки, порошинки, збільшення 130 крат. Зліва направо 1,4 мм в кадрі у вас. Зараз спробую щіточкою ті пилинки прибрати. Не так просто їх видалити, але прибралися. Ну і зараз покладемо ту, що вузенька, з гучними брюссельськими назвами. Тут також пилинки, порошинки.
Гарні бритви. На цій взагалі сталь прям в Брюсселі і медалі недаремно давали. Якщо там написано те, що я зрозумів. Тому що в Брюсселі давали медалі багатьом речам, і яким давали, то були вони гарні. Ті речі. А ця коштує 1200. Карту, кому зацікавите, хто зацікавиться, карту власника бритв я дам. Гроші йому заплатите, а я відправлю, якщо швидко хтось купить. Якщо там пройде якийсь час після відео, то я відправлю йому, його вже будете брати. І розглянемо тепер два камені. Це чорні сланці. Отакий, такої товщини сантиметрової, трошки товщі. І цей 2 см десь товщина. Це такий сланець, який пиляли багато продавців із фасадних цих сланців, так званих облицювальних для плити сланців, продаються на будівельних майданчиках. Серед них люди, які тямлять, вибирають однорідні, абразивні і пиляють з їх бруски. Деякі екземпляри працюють не гірше іменитих і в десятки разів дорожчих каменів. Ну, а ці, як ці працюють, ми перевіримо. На цьому видно на поверхні такі блискучі плямки. Тут є пірит, але він в такому стані, що не пошкоджує ріжучу кромку. Цей камінь твердіший, має таку голографічну якби картинку трьохмірну. Англійські сланці деякі мають отаку структуру, що як начебто голографічна, трьохмірна, як наче він такий от голографічний. Ну, подивимося, цей для бритви, здається, грубуватий для фінішу. Предфініш можна робити і заточувати ножі. Звісно, що працювати треба на суспензіях цими каменями. Або по свіже притертих по заданій шероховатості. Цей м'якчий, він виділятиме, мабуть, більш всього, що свою суспензію при роботі з в'язкими нержавіючими сталями, з ножами звичайними. Що сталі твердіші, то обов'язково наявність суспензії. Наводиться дуже легко якимсь затертим алмазом, там 600 тисяч гріт. Спостережемо їхню роботу тепер. Визначимо зараз придатність для заточки бритви цих каменів. Бритва отака китайська. Спочатку цей візьмемо, а потім цей. Збризнемо його водою. Отак він виглядає. І наведемо суспензію алмазною пластиною.
Ну, такого сірого кольору, темно-сірого суспензії. Підбризнем краще перед роботою влітку в спеку, коли інтенсивно випаровується вода, на декілька хвилин його замочить цей камінь в воді. Так як камінь темного кольору і суспензія такого ж темного кольору, то по зміні кольору суспензії, цвіту суспензії, потемніння майже непомітне. На відміну від японських натуральних каменів, які часто бувають світлого кольору. Або, наприклад, ті ж бельгійські кутикули, щоправда, вони для заточки бритв малопридатні, переважна більшість із них. І тому доведеться спостерігати тільки в мікроскоп результат роботи. Ми бачимо таку досить грубу поверхню, типову для роботи суспензії, і зону ріжучої кромки, яка має мікроскольчики, які приблизно відповідають десь 5 або 6 тисячам гріт синтетику. Зараз я змию суспензію або більш розведу її водою. Спробуємо далі попрацювати. Але я вже цей камінь перевіряв і дійшов висновку, що він все-таки грубуватий для бритви. І ніякі ухищрення, ніякі наші такі якісь викрутаси особливо не змінять картину. Зараз змию суспензію по-чистому. Бачимо, що поверхня дещо вигладилась, звісно, хоча попрацював я дуже небагато. Але мікросколи на ріжучій кромці вони ніде не дінуться. Така здатність каменя робити таку мікропилку для бритви, вона являється, скажімо так, негативним фактором, але для ножа, для заточки, любого практично, навпаки, вона робить досить таку агресивну на тонкому рівні ріжучу кромку, яка добре повинна різати. І тому для ножа, думаю, цей камінь підійде набагато краще. Що ми зараз і перевіримо. А для бритви його можна використовувати спокійно як предфініш. Знову я навів суспензію і візьмемо ніж з такої бюджетного сегменту 15-17 доларів. Тобто нержавійка тут не найгіршого рівня. Звісно, ці камені, оцей камінь, він твердий досить, відносно дрібнозернистий, абразивність його не така, як бельгійська кутикула чи лінідвала якісно.
Він, схоже, працює на Yellow Lake, деякі екземпляри тверді, або відомі такі пурпурні уельські сланці під назвою Лін Мелелілін. Мелелілін. Я не буду казати, що це аналог повний цих каменів, безумовно, ні. Між ними, між самими безліч варіацій, які досить не схожі одна на одну по роботі. Але дещо загальне з ними в його є. Для ознайомлення з роботою природного каменя він абсолютно придатний, щоб зрозуміти, як працювати. Хоча зразу попереджу, любителям і поціновувачам агресивного різу, який залишає 600-й алмаз, цей камінь не варто розглядати, тому що він зробить не такий різ агресивний, безумовно. Що я тут папірець? Не пишіть тільки мені, що чого це я ріжу книжки. Як вам не подобається це, будь ласка, не дивіться, переключайтеся на інший канал. Я не буду купляти папір для того, щоб показувати вам, як ріже ніж. Я беру книжки, які придатні на смітник з моєї точки зору, і їх використовую папір з них для перевірки різу ножа. Якщо вас когось це морально-етичним чином напружує, то така дрібненька рисочка, особливо з цього боку її помітно при цьому освітленні. Для ножа, як я сказав, оця здатність наносити таку риску з мікрозубчиком якраз дуже добре підходить. Одним словом, агітувати за неодмінне придбання цього каменя я вас не буду нікого. Звісно, в кожного з вас своя точка зору на все, навкруги. Вирішуйте самі, потрібен вам камінь природний, яким нескладно користуватись, досить твердий, зносостійкий. По цій причині не являється суперрекордсменом, як якісь японські кіїти, чи асагі, чи бельгійський кутикул. До речі, такого розміру всі перечислені камені в 5-10 разів дорожчі будуть, звісно. Але він працює, працює безумовно, так як я показав. Звісно, якщо присвятити йому годину показу, не зйомок, а показу його роботи, то можна розкрити безліч інших його сторін, безумовно, як і любої речі. Але Не варто воно часу. Тепер цей камінець. Тут плямки піриту є, як я сказав, він не впливає на роботу. Зараз ми це перевіримо якраз на бритві. Дуже добре це можна зробити. Колір суспензії тут такий самий практично. Ну, подивимось, наскільки відрізняється його робота. Я відчуваю це навіть зразу при перших рухах, що суспензія тут дрібнозернистіша і однорідніша. Хід такий, як по тюрінгійських каменях. Ну, звісно, не елітного дивізіону, а звичайні тюрингійці. От він має з ними якусь таку схожість. Приблизно середина бритви рухається по цих плямах з піриту. Ми спробуємо побачити, чи будуть вони вносити якісь подряпини, негативний вплив. Ціну на камені я вкажу під відео, тому що це треба ще з'ясувати з власником, що він там захоче. І навіть для заточки бритв на густій суспензії ми бачимо практично таку саму картину, як і на першому камені, але мікросколи на ріжучій кромці все-таки дрібніші. Зараз я наведу суспензію не алмазом, а тонким твердим шматком природного японського каменя, отаким асагі. Навів я таку, бачите, ріденьку суспензію. І зараз попрацюємо на неї. Звісно, ви скажете, а де ж я, як куплю цей камінь, візьму той камінець слурик для наведення суспензії? Ну, свій я вам не зможу віддати. Вам доведеться придбати його десь окремо. Це не той камінь, до якого я буду комплектувати із своїх власних запасів. Також не на дорозі знайдені слурики чи нагури. Тому вже, вибачте, шановні глядачі, вам доведеться придбати його або в Максима Вікторовича, або в Валерія Васильовича, в їх безліч велика кількість різних камінців, японських, натуральних, з яких вони напиляли безліч нагур слуриків. І продають, а ви їх можете придбати. От зараз ми побачили, що прояснилась фаска, шероховатість її зменшилась, мікрозубчик на ручній кромці зменшив. Зараз я наліплю ізоляційну стрічку і ми зразу безпосередньо на ручну кромку вийдемо і глянемо чисту роботу каменя. На залишках суспензії, хоча по-розумному її заново б треба навести, але мені ліньки.
На диво, а може і не на диво, бо я його і раніше перевіряв і такий результат отримав. Ми отримали досить швидко мікрофаску і досить чистий вихід на ріжучу кромку. І така бритва голитиме абсолютно нормально, і я б сказав, при якісній правці і комфортно. Так що камінь, бачите, показав досить-досить непоганий результат, незважаючи на те, що при такому розмірі має ціну в 10 чи в 30 разів меншу, ніж якісь тюрінгійці такого самого кольору з такою ж роботою результативною. Чи якісь ще там крутюганські камені. Бачите? Все нормально. Заусенця нема, нічого нема. Зараз спробуємо наріз волосини. Спробуємо, чи ріже ця бритва. Я її не правив на ремені, по долоні прошкрібся трошки і все. Ну, бачимо, легко відрізає волосину. Легко і невимушено. Так що камінь можна вважати бритвенним. І ціна його всього лише при такому розмірі складає всього лише 2000 гривень. Повноформатний камінь двохсторонній. Можна використовувати одну сторону для ножів, іншу для бритв. Я не скажу, що ви отримаєте таке відчуття, як від Ешера, який 30 тисяч коштує, чи 25 при такому розмірі, при голінні. Але не набагато воно буде відрізнятися. Бачите, ріже волосину в обох напрямках. Що треба для каменя? Досить швидко я зробив заточку бритви. Абсолютно нормально. Так що 2000 гривень. А цей більший за розміром, але як він менш придатний для бритв, то 1500 гривень коштує. Звертайтесь за номером моїм, Viber, Telegram, WhatsApp, я вам дам контакти власника і бритв, і каменів, і ви йому оплатите, як хто вибір зробить, і отримаєте отакі речі. Бувайте здорові, живіть довго.